Голова Хмельницької обласної ради Микола Дерекот написав заяву на вихід з партії регіонів. Після захоплення мітингувальниками приміщення облдержадміністрації чиновник не без допомоги активістів таки вийшов до народу.
Ви знаєте, що на сьогодні в цьому приміщенні один я прийшов до вас як до людей. Ви ж бачите, я вийду до вас.
Микола Дерекот під тиском громади відмовився від партійної приналежності. Те ж саме зробив і Василь Осадчий, який був членом Народної партії Володимира Литвина.
Прошу вас вивести мене зі складу партії регіонів.
Хорошо.
Дерекот Микола Васильович.
Хорошо, перепишу.
Підпис, дата.
Дайте ще один листок.
Стоїмо сім'єю, стоїмо разом.
Будуємо Хмельниччину разом.
Хмельниччину раду.
Та яка сесія?
Оце правильно.
Вони ж не прийдуть.
Да. А народники, ну що?
І на яку годину збираєте раду?
Люди вимагають від чиновників негайного скликання позачергової сесії обласної ради. Проте Дерекот стверджує, до вечора депутати зібратися не встигнуть. Але знову ж таки під натиском мітингувальників обіцяє зробити все можливе, аби сесія таки відбулася саме 19 лютого.
Шановне товариство, сесію на завтра на 14:00 я назначив, зараз розпоряджу. Шановна громада, депутати з усієї області не з'їдуться сьогодні, не будемо обманювати друг друга. Я підпишу розпорядження. Послухайте мене уважно, уважно послухайте. Я підпишу розпорядження на 14:00 на завтра. Ну давайте я підпишу сьогодні, ну як не зберемося, ну ми зробимо абсурд.
Мітингувальники також зайшли до приміщення Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії. Від телевізійників вимагають забезпечити цілодобову онлайн-трансляцію з Хмельницького майдану.
Поділля Центр хай включить онлайн-трансляцію. Друга вимога – це написання Оленою Дмитрівною заяву. І хай люди очолять, які дійсно буде незалежною пресою.
Як кажуть медійники, вимоги громади вони спробують таки задовольнити.
В нас буде забезпечена онлайн-трансляція з Майдану Незалежності. Окрім цього, з 12 години ми виходимо і будемо виходити надалі щогодини з об'єктивним висвітленням з Майдану.
Тим часом на Хмельницькому залізничному вокзалі на перший погляд все спокійно. Тут стверджують, жодних проблем із поїздками людей до Києва немає і потягів з маршрутів не знімають.
Я можу сказати, що у нас все в порядку, поїзда ходять графіком, паніки нема. І хай люди приходять, куди хочуть, туди їдуть.
А ось автоперевізникам за неофіційною інформацією від поїздок до столиці рекомендували відмовитися. Принаймні жодного маршрутного таксі, яке б готувалося виїхати у цьому напрямку, на автовокзалах немає.